Україна готується до короткої війни, а також перемоги, яка буде незабаром. Про це в інтерв'ю Кор'єре де ла Сера розповів президент Володимир Зеленський. Ми чинимо опір, а тим часом готуємо наступний контрнаступ. Безумовно, вони не можуть піти далі, вони вже не такі потужні, як були раніше. Зараз ми набагато сильніші за них, зазначив Зеленський. Наразі від білоруського режиму можна очікувати чого завгодно. Так, президент Польщі Анджей Дуда відповів на питання, чи вдасться Путіну втягнути у війну Лукашенка. Водночас, пише видання New Voice, поки що це мало ймовірно. Лукашенко дуже добре знає, що це означатиме його остаточний кінець. Ситуація може виявитися абсолютно некерованою для нього, пояснив Дуда. Китай розглядає можливість військової допомоги Російської Федерації. Про це заявив держсекретар С Ш А Ентоні Блінкен, передає Ен Бі Сі. Є також інформація, про яку ми говоримо сьогодні, і яка буде, гадаю, оприлюднена невдовзі, що показує, що Китай серйозно обмірковує постачання летальної допомоги Росії, уточнив Блінкен.